У разі прориву, у разі прориву в сторону Херсона, і є тут таке ще таке визначне місце біля Нової Каховки, називається Берислав. І дорога, і чому бої біля Снігурівки, яка знаходиться тут, точаться надзвичайно відчайдушно, тому що це так само, знаєте, перетин е- залізничних і автомобільних доріг. Це важливий вузол спротиву противника. Так ось, якщо нам вдасться прорватися і вийти на берег Дніпра хоча б на цій ділянці, треба буде розуміти, що ті підрозділи противника, які оперують на північ від Берислава, опиняться в оточенні, в гарантованому оточенні, з якого вийти вони не зможуть. Там просто немає переправ. Вони будуть приречені на знищення і полон. Тому що переправа тільки тут. Відійти сюди вони не можуть, вони вели бої. Сюди так само. Все, вони на цьому закінчилися. Вихід на Херсонщину, вихід блокування Херсона і примушення противника відійти на лівий берег означатиме просто катастрофічну ситуацію для росіян, тому що таким чином ви можете побачити, наскільки близько ми можемо вивести наші вогневі засоби, які будуть забезпечувати вже більш широкий доступ і коридор для нанесення ударів вже по виходу з Криму.